Ціни у херсонських магазинах завищені в рази. Товари за такими цінами купити може не кожен. Херсонка Марина каже, на її думку, новий курс рубля, введений у місті з шостого вересня, є штучним.
До війни цей курс був один до трьох, наскільки я пам'ятаю. Мені здається, що це черговий грабунок жителів окупованих територій. Забрати якомога більше гривень у населення, а в обмін дати фантики, які навіть в окупованому Криму не всі хочуть брати.
Вся економічна політика окупаційної влади спрямована на пограбування, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. А новий курс валют – чергова спроба вивести гривню з обігу.
Це продовження цього процесу, так, вони намагаються повністю знищити там гривню, але гривня робить героїчний спротив і продовжує насправді основною валютою, яка є в розрахунках у, у наших людей.
Мета окупаційної влади – дати людям зрозуміти, що гривня є непотрібною валютою. Ще однією причиною зміни курсу Володимир Молчанов називає останні поразки росіян. Через нові розпорядження вони хочуть показати, що Росія на Херсонщині назавжди.
На ринку один і той же товар буде коштувати дешевше в гривні, ніж в магазині, ніж в контрольованому росіянами магазині. І через це покупець, звичайно, піде туди, де він може за свої кошти, які у нього є, за ту гривню, купити товар дешевше.
Росіяни не можуть використовувати валюту, яку вони заробляють самі, адже такі економічні процеси підлягають санкціям, говорить Володимир Молчанов. Саме тому вони намагаються вилучати гривню з місцевого обігу, щоб потім використовувати її для якогось імпорту.
Гривня їм потрібна, да, для того, щоб десь на світовому ринку здійснювати так званий паралельний імпорт. Тобто, звичайно, що це гривня буде не... Вони, вони навіть не за гривню це можуть робити, вони можуть її знову поміняти на долари чи євро, але вже під виглядом якихось суб'єктів не російських, а, наприклад, грузинських або китайських.
Російський рубль на території Херсонщини тільки в готівковому обігу, а от безготівковий обіг гривні окупаційна влада досі не змогла відтіснити, каже економіст. У конкуренції валют переможе та, яка буде в простому торгівельному обігу. Через те, що зруйновані усі мости і переправи, на Херсонщині виникне блокада, а це означає, що не будуть завозитися і російські товари, що значно послабить рубль, говорить Володимир Молчанов. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.